Іринкіни казки.
Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ 19. Про що думав новачок у розвідці? Про веселу красуню Машу-Ромашу і цілющі краплі вип'юсь одужаюсь. Новачок, хоча ще й не брав участі у бойових шахових операціях, проте боягузом не був. Та й звідки йому було знати, що таке страх? Усе своє дитинство провів він у дрімучому лісі на стовбурі своєї матері сосни. Жив просто неба і не боявся ні темної ночі, ні погукання пугача, ні грому, ні блискавок. Вітри тіпали його пружню колючу чуприну, зливи обливали з голови до ніг, а сонце безжально смалило, загартовуючи молоде тіло. Ось і зараз, ідучи у розвідку, він почувався тут, як вдома, серед рідних і друзів. А можливо, йому здавалося, що він у дитячому таборі, який розкинув свої намети в сосновому лісі. Вони граються, він розвідник загону, шукає ворога і непомітно продирається в густі трави. Ці думки могли йому передатися від Колька, який пригадував дитячий табір, коли вирізав новачка з пахучої соснової гілки. Все могло бути, адже в думки іншого не зазирнеш. Днинка випала чудово, і все живе ворушилося. У повітрі над сосновим солдатом, як гелікоптери, завмирали бабки, коники стрибали просто до його ніг, а ледачі жуки не поспішали забиратися з його дороги. Новачок у душі був поетом і мріяв писати вірші про сонце, вітер та про відважних та добрих лісових мешканців. Одначе зараз він прагнув про це забути, тому що був солдатом і волів сумлінно виконати наказ командира. Аж раптом неподалік від нього залунав веселий дзвінкий голос. Пісенька наблизилася, і новачок розібрав слова. Дзень-зелень, дзень-зелень, нині дуже гарний день, і я боса мчу бігом по стежині цим ліском. Шишки на доріжках колють мої ніжки. Та дарма, зелені шишки загартують мої ніжки.
Новачкові дуже припала до душі пісенька, і йому закортіло дізнатися, хто ж її співає. Він обережно відгорнув траву і визирнув на стежину. Ту саму стежину, якою мав пройти Пєшкін зі своїми солдатами. Одначе стежиною підстрибом бігла дівчинка. Її засмаглі босі ніжки вкривала пилюка. Очі весело виблискували, а вітер розвіював пелюстки білої спіднички. Це була Маша-Ромаша, одна з тих дівчаток, які хороводами й піснями втішали полоненого Пижика. Маша-Ромаша була надзвичайно гарна. Така гарна, що навіть дерев'яне солдатське серце не могло встояти перед її красою. Новачкові вона так сподобалася, що він захотів тут-таки смикнути її за кіску, а потім, узявши за руку, побігти вистрибом поруч. «Мені не можна», – останньої миті вирішив новачок. «Адже я солдат і виконую службові обов'язки». Щойно він так подумав, як з іншого боку з'явилися три вояки. Маша-Ромаша спинилася, замовкла, одначе не втекла. А солдати виструнчилися, вирівняли стрій і чіткіше взяли крок. Коли вони порівнялися з Машею-Ромашею, солдат, який йшов першим, а це був Пєшкін, лукаво підморгнув своєму війську, випнув груди колесом і відважно завів. Йшли по вулиці солдати, хвацькі хлопці-вояки, а заквітчані дівчата посміхались у шибки. Пісня урвалася, і Пєшкін скомандував. «Армія, слухай мою команду, на красуню шикуйсь, раз-два!» Солдати як один повернули голови до Маші і серед тиші гучно й войовничо застукали чоботи. Шахмат, шахмат. Та як вони сміють глузувати з беззахисної, беззбройної дівчинки? Обурився новачок і хотів вийти із сховку, щоб вступитися, одначе не зробив цього. І не тому, що злякався, а тому, що Маша-Ромаша ані скілечки не образилася. Вона лише запитала: «А ви мене бити не будете?» «Ще не знаємо», – відповіли солдати. «А я вас не боюся, не боюся», – вигукнула Маша. «Куди ви йдете?» «Ми у поході, красунечко. А куди йдемо – військова таємниця», – відповів Пєшкін. «А ви все ж таки скажіть», – наполягала Маша. Вона була дівчинкою, а дівчатка ж бо всі такі допитливі.
Пєшкін подивився на своїх солдатів і, підморгнувши, відповів: «Довелось нам утомитись. Добре б і води напитись». Він пригладив свої світлі вуса і виставив уперед праву ногу. Чобіт заблищав на сонці, наче дзеркало. У лискучій халяві відбилося і небо, і хмари, і дерева, і квіти. Маша не втрималась і, зиркнувши в халяву, поправила свої кучері. Пєшкін стояв перед нею виструнчений, бравий і безстрашно дивився їй в очі. З усього було видно, що це бувалий воїн. Навіть новачок замилувався хорошим бравим солдатом. Ех, би і він був вже таким хвацьким і досвідченим вояком. Він би теж зараз стояв перед нею і теж подивився просто в очі. Одначе він був новачком, неотесаним, без лиску, звичайною деревинкою. Думки новачка урвала Маша-Ромаша. Вона сказала: «Ви приховуєте від мене свою таємницю, а у мене від вас таємниць немає. Ось так». Їй не терпеливилося якнайскоріше розповісти новим знайомим, навіщо вона сюди прибігла. «Цікаво», – зауважив Пєшкін. «Навіть дуже цікаво». І Маша розповіла. Ось тут вона простягнула руку туди, де росла соковита висока трава. Тече джерельце. Його вода цілюща, лікарська. Наші лікарі її називають «вип'юс одужаюс» і приписують усім дітям по 3 краплі перед їдою. Цю воду я ношу чижику-пижику, якого стереже злий павук Лапоніг. Он воно що! Перезирнувся Пєшкін зі своїми солдатами. Виходить, нам з тобою, красунечко, по дорозі. Та й не завадило б припасти до джерела. Бо нам, солдатам, вип'юс одужаюс, перед гарячою справою, ох, як згодиться. Всі троє попрямували до джерельця і, схилившись над ним, випили по 3 ковтки, тобто по 3 краплини, як радив лікар. Маша-Ромаша зірвала тоненьку стеблинку, опустила в джерельце один її кінчик, потім другий, і на них повисли великі блискучі краплі. Коли всі знову вийшли на стежину, Пєшкін сказав Маші-Ромаші: «Дозволь допомогти». «А не розіллєш?» – запитала Маша. «Де там? І не таке носили», – відповів Пєшкін і переклав коромисло на своє плече. Новачок жадав пити, але давно про це забув.
Він готовий був розколотися на дрібні трісочки, аби лише опинитися на місці Пєшкіна чи хоча б іти із ним поруч. Йому вже давно сподобався сміливий генеральський солдат. Вони разом ідуть робити добру справу, розмірковував новачок. А я маю їм перешкодити, зрадити чесного солдата. Чому вони всі так прагнуть допомогти якомусь пижику? Що там відбувається? Ось піду і подивлюся, вирішив новачок. Може, він не так хотів дізнатися, що відбувається з пижиком, як ще раз подивитися на веселу дівчинку, Машу-Ромашу. Одначе він собі в цьому не зізнавався. Пєшкін і Маша-Ромаша крокували поруч стежиною, про щось теревеніли, а позаду гупали солдати. Новачок пригнувся і помчав уперед, де перебіжками, де по-пластунськи, щоб тишком-нишком дістатися до того місця, куди квапилися солдати і Маша-Ромаша.